Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Все ожило, все радіє сонечку, теплу. Ходімо весняного ранку в поле, ліс та подивимося, хто як весну зустрічає. Перші прилетіли до нас граки. Ще навколо сніг лежить, а вони вже з'явилися. Гуляють по проталинах, відпочивають після дороги і почнуть гнізда будувати. А пройде небагато часу, то повернуться за моря лелеки, зозулі, ластівки та інші перелітні пташки. Одним із перших прокидаються після зимової сплячки ведмеді, та виходить з берлогу ведмедиця не сама, а з маленькими ведмежатами, які народилися наприкінці зими. А тільки з'явиться молода травичка, і їжак вилізе із свого лігва, одягнеться та почне колючу шкурку від сухого листя, трави чистити, об гілочки, об кущі. Почистить та й побіжить на полювання, бо сильно зголоднів за зиму. Взимку заєць був білий, пухнастий, а прийшла весна, почав линяти по-літньому. Одягатися, одягнеться в сіру, гладеньку шубку, йому й не жарко, і під кущиком притається, не помітиш. На початку весни народжуються маленькі зайчата. Нагодує їх зайчиха своїм молоком та побіжить геть. Білка теж сіру зимову шубку міняє на руду, а ще у неї з'являються маленькі білченята. Народжуються дитинчата й у лисиці, навесні і в родині вовків теж поповнення є. Народилися вовченята. Добре пригріє землю сонечко, прокинуться від зимового сну жаби, нагріються, відтануть та потихеньку пострибають до ставка, будуть плавати, кумкати, по-своєму весні радіти. А там, дивишся, і комашки почнуть літати. Дякую за увагу і до побачення!